Tymoshenko – красива жінка, а як політик – хтозна. Напередодні концерту в Києві британський музикант Chris Рі зробив комплімент колишній прем'єрці, але суто як представниці прекрасної половини людства. Я не маю найменшого уявлення про те, чи вона хороша чи погана як політик. А ви самі знаєте, адже політики не дуже пов'язані із рештою людських істот, сказав Рі в інтерв'ю одному з видань. Політики не лише мало пов'язані з рештою людських істот, а й відірвані від вуличних реалій і в Україні, і в Англії. Прірва між народом і політиками значно ширша, ніж будь-коли, зазначив музикант. А ще поділився своїми поглядами на об'єднання Європи. Це помилка, вважає Рі, а точніше, найгірша ідея у світі. Він порівняв Євросоюз з Югославією і напророкував повернення її сценарію. Марним є і проведення міжнародного економічного форуму у Давосі, адже це місце для обраних. Там приємно кататися на лижах, куштувати дорогі страви, говорити про все на світі і нічого не робити, щоб допомогти людям, каже музикант. Щоб якось допомогти людям, хоча б морально, Chris Рі випустив новий альбом і на його підтримку мандрує різними країнами, де дає концерти не безкоштовно.